Milady TV shop зараз з вами, я Свєта, і ми продовжуємо вас радувати нашими класними лотами. Те, що ви просите, ми виконуємо ваші бажання. Сьогодні у нас халат надзвичайно красивий, ніжний, приємний. Просто я закуталась, загорнулася і все. Знаєте, я себе відчуваю як вдома. Мені б ще чашечку чаю, книжечку мою улюблену, Кайдашеву сім'ю дуже люблю перечитувати, особливо восени, знаєте, коли є такий настрій, <laughs> то якісь такі речі піднімають нам настрій, наприклад, як гілочка сакури, розумієте, як приємне щось на дотик, як спокійні такі відтіночки, ось такі речі підіймають нам настрій. Тому записуйте або запам'ятовуйте халат Даная, код товару. У нас є 4 розміри: 48, 50, 52 та 54. Це Wellsoft. Надзвичайно приємний до тіла. Зараз ціна спеціальна для вас 2299 гривень. Це великий халат, довгий, він до самого долу, як на мені. Кількість обмежена, дивіться, це один із топ наших товарів, тому я вам бажаю, щоб у вас був такий дома халат, в який можна загорнутися і мріяти, або просто жити, знаєте, і просто бути щасливим, що ми живемо. Дивіться, що мені особисто подобається в цьому халаті, надзвичайно важливо для мене, то, що є тут капюшон. Тобто капюшон, він досить такий глибокий, бачите? Він досить глибокий. Для мене це важливо, бо в мене довгі коси, і я коли виходжу з ванної кімнати, коли я щойно помила голову, особливо коли це взимку, в холодну пору року, мені важливо закутатися, знаєте, щоб в мене голова була прикрита. Навіть якщо я в хаті, десь там я <laughs> не десь на дворі, а просто в хаті, просто я хочу, щоб мені було максимально затишно, комфортно. Отже, є такий дуже класний, як на мене, правильний такий капюшончик. Бачите, він капюшончик, і він ще й так гарно розкидається на комірець, такий розкішний. У нас ще є пасочок. Пасочок він функціональний, бачите, по довжині, по ширині собі можете як вам зручно буде загорнутися. Бачите, тут є такі петельки, так, куди ви занурили свій пасочок, і все. І він у вас нікуди не дінеться, він у вас не впаде, тобто ви його не загубите. Бо буває таке часто, знаєте, коли пасочки без цих петелечок губляться, і дуже жалко. До речі, дивіться, про такі нашиті оці гаманці, такі карманчики. <laughs> Бачите, як кишеньки, як мені подобається, що вони саме нашиті, ці дві кишені, їх дві, вона не одна, бачите? Вони функціональні, вони дуже-дуже теплі. Я нагадую, це Велсофт, це надзвичайно тепла, просто така тепла тканинка. Всередині він такий, знаєте, наче плюшевий такий, бачите? Всередині тканинка, вона дуже-дуже приємна до тіла. От на голе тіло, ну а як, ви ж не будете халат вдівати на плаття, як я, <laughs> але я вам тут демонструю, тому повинна бути в платі. А так, надзвичайно, до голого тіла просто він у мене спадає по ногах, бо він довгий. І мені дуже-дуже приємно. А у нас вже є перші замовлення. Боже, як мені приємно! Пані та панове, шановні, місто Чернівці, вітаю вас! Боже, як приємно, Чернівці, обожнюю ваше місто. Так, халатик поїхав до пані Марини. Мої вітання вам, пані Мариночка. А я нагадую код товару халат Даная. Друзі, дивіться, у нас безкоштовна доставочка до відділення нової пошти, де ви можете оглянути, а може й приміряти, і тільки потім заплатити фінальну ціну. Тож, друзі, не баріться, дзвоніть, у нас безкоштовні дзвінки. Я вам нагадую номер телефону 0 800 21 14 14. Дзвінки також безкоштовні. Зараз ціна 2299 гривень, але я буду просити знижку, і мені таки дають добро, щоб я зробила вам знижечку від нашої пані Валерії. 2000 гривень! Друзі, 2000 гривень, розкішний халат, довжелезний, аж до самої, аж для мене він, знаєте, аж до самої підлоги. Я буду зачитувати вам зараз всі розміри, всі заміри. Ну, подивіться, який він гарний. А ця сакура, як вона гарно, ну просто, вона настільки, знаєте, одразу заспокоюєшся. Я не знаю, як кому, але мені халат – це про заспокоєння також, не тільки про тепло. Знаєте, бігла, бігла, бігла з роботи, замерзла, втомлена, голодна. Прийшла додому, а там лежить халат ось такою сакурою, і мені вже спокійніше. І я коли вдягаю, я відчуваю дуже приємні тактильні відчуття, тому що на дотик він, ну надзвичайно, надзвичайно приємний на дотик. Це щось взагалі, знаєте, як пушиночка, наче в хмарках. Давайте про заміри, бо у нас є дзвіночок.
Так, місто Рахів, мої вітаннячка, Закарпатці. Дуже приємно, що ви до нас доєднуєтесь. І паняночки з Рахова запитують про заміри. Дивіться, друзі, у нас є. Так, я вам скажу зараз, халат розміру 48, це об'єм грудей буде 104, об'єм талії 104, об'єм бедер 108. Це на мені, до речі, зараз 48 розмір. Я ношу зазвичай 42-44, але мені в ньому дуже комфортно, тому що мені дуже подобається довжина вироба у кожного буде 120 сантиметрів, що мені подобається. Бачите, ще у нас є розмір для вас 50-й, об'єм грудей 108, об'єм талії 108, об'єм бедер 110. Така ж сама довжина 120 сантиметрів і 52 розмір, об'єм грудей 112, об'єм талії 112, об'єм бедер 114 і довжина 122. Бачите, він трошки довший. Так, і є ще 54 розмір на об'єм грудей 116, об'єм талії 116, об'єм бедер 118 і довжина 128. Так, а у нас є ще дзвіночок. У нас сьогодні так багато дзвіночків, мені дуже приємно. Я вас вітаю, місто Житомир, вітаю вас. До нас телефонує Маргарита Петрівна. Маргарита Петрівна запитує про рукав. Дивіться, Маргарита Петрівна, на мені він ось такий. Чим мені подобається саме ця модель халату, що ми можемо закатати рукав. Дивіться, зараз я кладу сантиметр в кишені, бо в мене є розкішні кишені. Так, я ховаю. <laughs> Подобається мені ось такий варіант рукава, що можна закатати, бачите, і він буде гарно. Тобто із зворотньої сторони нам ще додає такий, знаєте, ще додали трішки краси, щоб ми гарно собі закатали ось так рукавчик. Або залиште довгим, якщо вам подобається. Зараз ми виміряємо довжину виробу. Дивіться, тут підкатані, я його розкатаю, щоб ви бачили, що він навіть ось на такий, на весь майже, ось, ну, на весь підкат, він буде у вас як з лицьової сторони. Так, давайте ж міряти зараз довжину рукава. Так, довжина рукава 60 сантиметрів. Дівчата, ну це така, так, довгий рукавчик, довгий. Тобто ви можете загорнутися, закутатися. Тканинка дуже-дуже приємна, вона непримхлива. Ви можете його прати в пральній машинці взагалі з легкістю. Він переться в пральній машинці з легкістю, колір не вицвітає. Ваші сакури нікуди не підуть. Так, а мені повідомляють, що в нас буде ще знижка і ще знижка на такий розкішний халат.
Ну, мені приємно, що ми вас можемо порадувати знижками. Так, отже, увага на екран, халат Даная. Так, обирайте свої розміри, і зараз буде знижка для вас. Увага, друзі! 1700 гривень. Ще знижка 300 гривень відбулась. Ну, мені приємно. Я дуже дякую нашій команді. Я дуже дякую, що у нас є можливість порадувати наших паняночок дуже якісним товаром. До речі, про цю тканину Wellsoft, чим вона мені подобається, що ви можете прати в пральній машині з гелем, знаєте, і навіть ставити на віджим, там, ну, не на 1000, можливо, у вас є там менше віджим, там 400 або 600 обертів, і буде зберігатися і колір, і форма, і м'якість. Що найважливіше, буде зберігатися м'якість вашого виробу. Дивіться, друзі, чим мені подобається ще, що, ну, його не треба, знаєте, струшувати. Тобто він м'якесеньким буде ось, ну, завжди. Тобто я вам скажу, що Wellsoft – це надзвичайно такий довговитривалий такий матеріал, тобто його, скажімо так, термін використання може бути необмежений. Ну, я не знаю, ну роки, роки. У мене хіба що бувають там, коли я вже халати зношую, ну не знаю, я відвожу десь туди на дачу і ще тоді ношу із задоволенням. І саме оцей Wellsoft, він не втрачає кольору взагалі. Ну і ось ця розкішна сакура з такими зелененькими, такими, бачите, зелененькі пелюсточки тут є такі гарні. І взагалі оцей такий ніжно-ніжно-бусковий колір, ну він для мене надзвичайно романтичний. Подивіться, і такий, знаєте, має таке заспокійливе, таке, ну, трішки такого заспокійливого ефекту, я б сказала так. Подивіться на ці розкішні кишеньки. Так? Кишеньки в нас нашиті, вони функціональні, можна туди занурити руку, погрітися. Тобто, що мені ще дуже подобається, що як ви використовуєте, знаєте, як муфточку, як в казочці, так? Ви використовуєте як муфточку. Дуже приємно, що вашим ручкам буде завжди тепло. До речі, ще раз нагадую вам, що є такий у нас капюшончик, капюшончик розкішний комірець, він такий робиться. Бачите, мені надзвичайно важливо, щоб був капюшончик, а у нас доєднуються до нас нові наші глядачі. Я вітаю нових глядачів, і в нас вже є купа замовлень, просто кол-центр радіє, я також радію, дуже багато замовлень. У нас місто Харків замовляють, так, місто Запоріжжя, місто Дніпро. Боже, ну сьогодні від кордону і не знаю. <laughs> Дуже приємно, що нас так багато, що ви замовляєте.
Ганна Миколаївна з міста Дніпро замовила два собі халатика, так, собі й доньці. Дуже приємно. Ганна Миколаївна, цьомочки, бомочки в Дніпро полетіли, обожнюю ваше місто, надзвичайно дуже люблю. Я знаю, що взимку в Дніпрі холодно, тому, знаєте, вам рекомендація така від мене, спосіб використання халату. Вдягли халат, зробили чай, взяли книжечку. Я зараз читаю, перечитую Котляревського, дуже мені подобається. <laughs> Тому ось такий рецепт, простий, насолоди, затишку, комфорту. І подивіться на ці гарні сакури, на ці квіточки. Ну, я б вас хотіла радувати, знаєте, завжди свіжими квітами, але навіть якщо ці квіти у нас на халаті, то мені також дуже приємно, що ви будете в квітах. Отже, халат Даная, код товару, безкоштовна доставка до відділення Нової пошти, це наш перевірений виробник. Нагадую вам, що у нас тільки перевірені виробники, і в нас вже є фінальна знижка для вас, ще одна, і це фінальна знижка буде. Я вже думала, що все, що знижки більше не буде. А ми можемо ще 1499 гривень, друзі. Ну, мені приємно, що ви можете отримати надзвичайно класний, теплий, якісний, що найголовніше, халат за 1499 гривень безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти. Розумієте, що вам не треба переплачувати, вам не треба сплачувати ніяких там передоплат наперед, скиньте 100, скиньте 200. Ні, в нас такого немає. Ми максимально чесно працюємо, тому що, чесно кажучи, багато виробників хочуть працювати з нами, з Milady TV Shop, бо вони знають, що в нас є найвища репутація серед усіх магазинів в Україні, так, що нас дійсно нас люблять, нас знають, нас рекомендують. Тому ми обираємо тільки самих якісних виробників. І цей виробник, з котрим ми вже працюємо не один рік, так, це вже наші майже друзі, я могла б так сказати. У нас напряму поставки з їхньої фабрики, тому ми нічого не переплачуємо, у нас немає там ніяких перекупів, скажімо так. Ціна у нас завжди найкраща, тому що такий халат, чесно, ну, я думаю, що якщо ви побачите в магазині, ну, він буде більше 2000 гривень коштувати. І у вас зараз працює таймер, ще хвилинка 40 секунд, ви можете замовити собі цей розкішний халат. До речі, друзі, подивіться, я вам буду намагатись передати цю м'якість, цю ніжність белсофту, надзвичайної тканинки, просто яка краса. Подивіться, зверніть увагу на ці розкішні сакури. Мені одразу, знаєте, якийсь такий Японський такий настрій, хочеться танцювати, хочеться співати японські пісні, хоча я не вмію. І ще суші замовити, знаєте, для свого чоловіка так гарно станцювати. Ну, не знаю, фантазія, сакура мені дозволяє фантазувати дуже багато. Тому обирайте для себе найкраще, подивіться на цей розкішний капюшончик, просто який він гарний, він надзвичайно теплий. Також зараз я вам покажу зсередини, що він такий самий, бачите, я його навіть виверну, подивіться, він теплющий, вам буде тепло, ви будете в затишку. Ну і це дійсно на наші зими. Чесно кажучи, я спочатку, коли ми почали ходити до бомбосховищ, так, я надягала халат, і зверху халату я вдягала свій пуховик і спускалася так в підвал, тому що я знаю, що це халат, це завжди тепло. І я сиділа там, дівчата, хто там в спортивних костюмах, ну в чому, знаєте, бігли швидко, а я в халаті, я навіть лягала в ньому спати, знаєте, що коли там тривога, я прокинулась, встала, накинула пуховик і пішла так в укриття, тому що це дійсно зручно. Я хочу, щоб мені було зручно скрізь. І в квартирі, і в сховищі, і взагалі, щоб мені було приємно, і лагідно, і тепло на душі, тому що дуже хочеться саме цього комфорту. І з цим халатом, я думаю, що ви зможете його отримати. Друзі, а я вам нагадую інформацію, код товару халат Даная. Даная. У нас є 4 розміри для вас. Це Велсофт, можете прати в пральній машинці. Зараз ціна для вас 1499 гривень, друзі, не баріться, тому що зазвичай такі речі згодом на такі речі підвищують ціну. Тому зараз це дуже низька ціна для вас, 1499 гривень, і для вас безкоштовна доставка. Тому обирайте найкраще, утеплюйтесь, хай вам буде затишно, любіть себе і даруйте собі приємні речі. А ми продовжуємо. Залишайтеся з нами.